Сьогодні в програмі. Обласна делегація відвідала Южноукраїнськ для участі у науково-практичній конференції. Масштабний захід приурочили до тридцятих роковин Чорнобильської трагедії. Аплікації з соломки, герої мультфільму, плетені вироби. Діти з особливими потребами представили свої роботи на міський конкурс.
У середу до міста прибула солідна делегація з області на чолі з директором Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Ольгою Сивопляс. Серед гостей представники районних організацій «Союз Чорнобиль України», ліквідатори аварії на ЧАЕС. Метою візиту стала участь у науково-практичній конференції на тему «Сучасний стан ЮАЕС та її вплив на навколишнє середовище». Захід приурочили до роковин техногенної катастрофи вісімдесят шостого року. Для членів делегації організували екскурсію інформаційним центром «Імпульс». Після змістовної розповіді про роботу енергокомплексу гостям наочно показали один з його об'єктів. Наступна зупинка – повномасштабний тренажер АЕС. Програма конференції включала низку доповідей керівників і фахівців Южноукраїнської атомної станції. Мала слово і очільниця делегації, яка торкнулася теми соціального захисту чорнобильців.
Один одного, чи розуміють. На сьогоднішній день в Миколаївській області відношення до цієї аварії має шість тисяч вісімсот дев'яносто дві особи, які проживають в Миколаївській області, які в свій час були ліквідаторами аварії на Чорнобильській атомній, відносилися до інших категорій. Найбільше з числа цієї категорії найбільше людей проживає в місті Миколаєві, це дві тисячі п'ятсот тридцять чотири особи. І безпосередню участь приймали в аварії майже дві тисячі сімсот тридцять дев'ять осіб на сьогодні, які проживають в Миколаївській області.
Голова обласного осередку Всеукраїнської організації «Союз Чорнобиль України» відзначив, що попри урізання урядом
двести сорок пять голосов депутатов. Но сегодня она не
Бюджетом кожного району і міста.
пільг, в цілому по Миколаївщині влада піклується про чорнобильців.
В области, в сравнении с других областях, я еще раз говорю, спасибо в этом плане, вот этом зале, громко и могу как угодно сказать спасибо, что что не происходит, а в нашем области все-таки подписание меморандума, добавление вот этой с местного бюджета деньги, это нам дает возможности выйти с этой положения, которое мы сегодня, там, мы понимаем, что страна в трудном положении, но и мы тоже в этом вопросе трудном положении находимся. Мы прекрасно понимаем.
По завершенню доповідей присутні мали можливість поставити питання фахівцям атомної станції. Зокрема, пролунало нарікання, чому ті, хто мешкає в тридцятикілометровій зоні, позбавлені відповідних пільг. У відповідь на це заступник гендиректора ЮАЕС Володимир Авраменко поскаржився, що попри те, що підприємство справно сплачує всі податки, держава, хоч і зобов'язана, не повертає ці гроші у вигляді компенсації ризиків населення, яке проживає на території зони спостереження.
Роботи, представлені на щорічному конкурсі для дітей з особливими потребами, в черговий раз поставили журі перед тяжким вибором. одинадцять виробів, виконаних в різних жанрах і техніках, судді оцінювали за п'ятибальною системою.
Радует то, что очень позитивные все такие. Видно, что у ваших деток такое позитивное восприятие мира. Э, Спасибо родителям, что занимаетесь со своими детьми. Я скажу так, меня, например, ваши работы поразили, очень хорошие, замечательные.
До привітань долучилися депутати міської ради Віктор Бабич і Валентина Мілюк. Вони ж виступили в якості спонсорів, вручивши подарунки, які мають стимулювати творчі здібності дітей. Найдосвідченіший учасник конкурсу Андрій Зовтун, котре отримав найвищу відзнаку від журі. Цього року він представив роботи, виконані не в жанрі модульного оригамі, як зазвичай, а в аплікації соломкою. Гідну конкуренцію досвідченому конкурсанту склала дебютантка Анастасія Угнівенко з ось цими маленькими шедеврами дитячої творчості. Окрім Насті, вперше спробували свої сили на конкурсі ще семеро юних учасників.
Користуючись нагодою, я хотіла би подякувати дітям і батькам, які взяли участь в проведенні даного конкурсу. Ми завжди готові до співпраці, і ми очікуємо, що діти наші не будуть сидіти вдома біля комп'ютерів. Нехай залучаються до проведення конкурсів. Вони в нас талановиті, найкращі. А батькам я тільки хотіла би побажати терпіння в розвитку творчих здібностей своїх дітей.
П'ять найкращих робіт, які перемогли на міському етапі, представлять наше місто на обласному.
Матеріалу, природного матеріалу.
тридцятий квітень минає з дня жахливої трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Наслідки аварії зачепили мільйони українців. Багатьох вже немає в живих. Чорнобиль змінив долі тисяч родин. Люди покинули свої міста і села у зоні радіаційного забруднення і на все життя залишилися зі статусом переселенців. Ольга Разумова – колишня мешканка Прип'яті. Вона була при надії, коли сталася аварія, а чоловік саме служив в армії. Тож молода жінка самостійно приймала рішення, як поводитися у незвичних обставинах. З Прип'яті виїхала ще до масової евакуації. Не за власним бажанням, а за наказом прибув у небезпечну зону Валерій Онуфрієнко. На той час він служив у внутрішніх військах Ем Ве Ес У Ер Ес Ер. Методист дитячого садочка та підполковник запасу в момент інтерв'ю знову переживають події тридцятирічної давнини.
Продукты питания и ну, в принципе, правильно. Так многие, не многие, а
Він ліквідатор, вона евакуйована.
В місто Прип'ять я приїхала в вісімдесят четвертому році як молодий спеціаліст по закінченню, по закінченню педагогічного училища. Працювала у дошкільному навчальному закладі номер десять «Чебурашка». Проживала із чоловіком у гуртожитку сімейного типу на вулиці Ентузіастів. двадцять п'ятого квітня в п'ятницю у мене був останній робочий день в садочку перед декретною відпусткою. І в суботу я вирішила провести в місті якби прощання перед відпусткою. Ніч була спокійна, а вже в суботу вдень містом слухи пішли, що на атомній станції трапилася якась аварія. Але ніяких офіційних заяв не було ні по радіо, ні в газетах, ні по телебаченню. Уже тільки надвечір ходили медичні працівники і роздавали таблетки, які пропонували прийняти. В суботу, ніч перед суботою вже була тривожна, але в суботу вранці теж не було ніяких відомостей офіційних, але люди вже говорили про те, що трапилося щось надзвичайне. І хто міг, вони виїжджали з міста. А в місті Прип'яті була автостанція залізнична, називалася станція Янів. Там ходили електропоїзди. І тому я зібрала невелику сумку з речами і теж пішла на залізничну станцію. Як виявилося, це був останній електропоїзд. Він відправлявся до Чернігова. Було дуже багато людей на цей електропоїзд. Практично всі вагони були забиті, і сиділи люди, і стояли. Я приїхала до Чернігова. Потім, як виявилося, вже тільки після обід почалась евакуація міста. Автобусами вивозили людей.
Моя деятельность в ор-, э, по ликвидации аварии Чернобыльской АЭС началась с октября восемьдесят шестого года. Первую разнарядку наш, на нашу часть, э, пришло на солдат. Я лично был командиром взвода, э, служил в Шостке Сумской области. Отправил партию со своего взвода, у меня ушло один сержант и три солдата. Это было как раз, э, май месяц. И уже в первых числах октября также пришла разнарядка на нас, чтобы направить офицеров и еще личный состав. Меня вызвали, Пред-, сказали, что надо ехать на ликвидацию аварии на Чернобыльской АЭС. Спросили состав семьи, спросили, как самочувствие, как что, готов я выполнить, ну, те задачи, которые будут поставлены. Я сказал, что да. И через два дня я уже был направлен в город Киев в тридцать два семнадцать, и оттуда формировалась группа. Нас было тогда это сорок человек, и мы, э, выдвинулись на ЗИЛ сто тридцать первом, э, поселок Сказочный. Есть такой, в десятикилометровой зоне был. Там мы, наше, дислоцировалось наше подразделение.
Ну, офіційна евакуація міста Прип'яті розпочалася вже двадцять сьомого — двадцять восьмого, а люди, які поблизу жили в селах, їх набагато пізніше. От, наприклад, село Копачі, воно зовсім поруч, там три кілометри. І вони працювали на своїх городах, бо це були дні теж перед пасхальними святами. Люди працювали і, нічого не підозрюючи, отримували свою дозу радіації.
Люди, я думаю, что туда ехали, многие вещи не знали, так же, как и мы. Нас это сгруппировали в городе Киеве, мы посадили, э, в ЗИЛ сто тридцать один бортовой, э, х-, закрыт, и мы поехали. Первое когда, впечатление было, когда мы, э, де-, де-, дитятки проезжали, э, остановили нас, проверили, кто, ага, смена, все. Не пропусков ведь у нас ничего не было, скажем, пункт назначения только. Ну что единственное, что защитного средств, конечно, не было. Даже тех, э, респираторов и лепестков у нас не было. Единственное, было немножко такое, знаете, как настороженность тогда, когда уже проехали, м, десяти, въехали, то есть десятикилометровую зону, немножко пустота вот это, думаешь, насторожила, так что тихо все, красиво было, хотя октябрь месяц был, погода, при-, природа была прекрасная там. И когда в Сказочный заехали, уже увидели, э, в спецробе таких, вот, а мы просто в военной форме, нормально, стандартная военная форма. Я был с октября месяца по февраль месяц. Это практически четыре месяца. Меня должны были поменять через три месяца, но получилось так, что я там остался выполнять обязанности еще заместителя командира части по воспитательной работе. Вот. Потом меня избрали там секретарем комсомольской организации, первой спецкомендатуры. И получилось так, что пришлось задержаться. Затем, э, я уже приехал вторично в мае месяце. И в июне, когда мы уже, э, первую спецкомендатуру передавали под охрану по-, э, батальона, который охранял уже, э, Чернобыльскую атомную электростанцию, уже когда уже принято было солдатами. Функция у нас первая была — это охрана и оборона Чернобыльской атомной электростанции и полностью пропускной режим, который был на атомной станции соответствующий. И смотреть за порядком, чтобы не было также мародерства, не было, как говорится, каких-то происшествий, соответственно, в том участке, на котором мы выполняли. Это, и это первое, что десятикилометровая зона.
В Києві на той час були відкриті пункти бані, де Людей чорнобильців мили, забирали в них забруднений одяг і давали інший, чистий, такий лікарняний. Мене теж сестра повела, щоб поміряти, ну, рівень радіації. Видавали, ну, такі лікарські халати смугасті і такі, як в лікарню, ці шльопанці, як вони, такі вони шкіряні були. В людей, в кого нікого не було поруч, то вони вдягали і йшли в цьому одязі. У мене сестра в Києві проживала, то вона не дозволила, сказала, ми самі цей одяг знімемо, у нас є що одягнути, але вони сказали, закопайте його, не спалюйте, а закопайте глибоко.
Приведу, у нас был прапорщик Шевченко. Он, когда вывозил свои вещи, там были дана команда вывозить вещи, например, официально уже перед этим, он забрал, забрал с собой любимое свое кресло, кресло-качалка. Вот. Не, не проверив, немножко тайком вывез его со, с другими вещами, поместил себе уже дома, он в Энергодаре остановился жить. А когда уже головные боли пошли, что начали измерять, а там повышенный уровень радиации был. То есть дерево впиталось определенное, ну, и она уже сама, получается, видно, излучала. И когда замерили мы, был, конечно, уровень радиации достаточно. Так что пришлось ее бегом уничтожать.
І найбільше от радіації набирало волосся. Ну, пропонували всім якнайкоротше постригтися. Я пам'ятаю, на Хрещатику ми зайшли в перукарню. У мене було довге таке розкішне волосся. Ну і майстер ця погодилася, сказали, в чому справа, і вона дуже коротенько постригла, не побоялася, що це ж воно брудне. Я ходила з такою короткою зачіскою, а потім, ну, коли в роддомі була, ну, не всі, як правило, жінки, які чекають дітей, вони волосся не стрижуть. Да. То дивувалися, говорять, чому у вас такий стиль, така зачіска. Ну, а потім уже як дізналися, то пропонували, треба дуже часто мити волосся і цим господарчим милом. Ну, разів по п'ятнадцять на день. Ну, звичайно, я турбувалася про здоров'я своєї дитини ненародженої, але як одна лікар сказала в інституті, говорить, залежить від того, ще хто яким боком стояв до цього. От мені так запам'яталося.
Я щось повірила, що десь я стояла, можливо, правильно, що все буде добре.
Любая работа, которая была сделана людьми разных профессий, именно в Чернобыле, она была самоважна. Она кажется вот незначительно, берем так, обеспечение питания людей. Кажется, что без питания все равно человек не мог выполнять какую-то задачу. Особенно тех шахтеры, которые копали под ним. Это очень это страшная работа. Опять же, а те, те люди, которые просверлили дырку в это, также э, на блоке, вот, те, которые снимали сверху. Вы поймите, выделить кого-то, что это было большое, как говорится, значимость, а другой меньше. Я, я такой, и, не, и вряд ли кто-то насмелился бы. Потому что любая функция, которая была именно в Чернобыле, была первая задача. Быстрые, очень сроки все это ликвидировать. И когда ставилась задача, что-то надо сделать, люди действительно достойно дел-, выполняют эту работу. Почему? Потому что, говорит, как можно, например, мы работали по шесть-семь, например, часов, нормальная работа, а там люди работали, начиная действительно от двенадцати, восемнадцати, двадцать часов. Там не следили, что вот сейчас отработал, и надо идти на это, на отдыхать или куда-то. Работа пока не выполнена, никто не уходил. Была одна задача – быстрее-быстрее ликвидировать, чтобы уменьшить этот уровень радиации. И руководители понимали, он, Юрий Павлович Рубан, он рассказывал, когда э, они измеряли, и участки те были, которые подвергнуты очень большой уровень радиации. Он удивлялся, что там люди еще ходили просто без всяких средств защиты. Вот. Еще могли что-то собирать, там грибы или еще какие-то ягоды. Просто человек не задумывался об этом.
Люди, які їхали на ліквідацію, це безстрашні люди в прямому розумінні слова, бо, мабуть, вони до кінця й не розуміли, що з ними може бути далі. Але хтось повинен був врятувати цей світ.
Обидно то, что людей, после того, как они отдали свою жизнь, самое главное здоровье, вот, государство через определенное время забывает. Вот как у нас сейчас закон по Чернобылю выполняется всего на десять процентов. В тридцатой годовщине выпущены определенные документы, выпущены постановления, указ президента. И все на этом вот апрель месяц, и ничего из этих документов не выполняется. Человек всегда надеется на лучшее. Мы надеемся, когда меняется или правительство, или руководство, мы думаем, что они нам что-то опять же помогут, вспомнят то, что они обещали, вспомнят то, что они должны сделать для этих людей. Но обидно то, что все это забывается. И обидно то, что все то, что какие социальные программы, они принимаются Верховной Радой, другими правительствами, они не выполняются, потому что для всех нужны деньги. А нам говорят, денег опять в государстве нет, потерпите, потерпите. А люди, соответственно, уходят из этой жизни, не дождавшись никакой помощи. У нас уже в городе Южноукраинске более трёхсот человек ушло из жизни.